Робите? Розкажіть в двох словах. Ну, в першу чергу потрібно окна поменять. Угу. Ви ще не замінювали, так? Не, ще не заміню. Угу. Ну, плануєте. Ну плануємо. Угу. Ну, і вікна поменяю. Ну а потім, щоб було по передивлюсь систему обогрева. То тобто, есть котел может быть поменять лучше, но ну, вряд ли дорого слишком. От. Можливо, радіатори якось. Ну, ви знаєте, наше, то, що є в воно, я думаю, удовлетворяє. Ну, можна додати по секції парочку. Ну, так, основно, це то, що окна і двері утеплить. Ну, а так, що ми можемо ще зробити. У вас якісь запаси є, щоб на це витратити? Ну, ми будемо старатися зіскати. Може бути, якийсь кредит буде, може бути, ну, по крайні малі. Для зима плануєте встигнути, так? Я думаю, цей и можна і зимою Так. Ви утеплювали свою оселю до зими? Ну так. Да. Утеплювали? Да. А що саме? Ну, чоловік утепляв, діла і відмозку, і окна утепляв, замазував. Ну це все чоловік робив, я цього не знаю. У вас будинок чи квартира? Будинок. Як це вам обійшлося ну, дорогувати чи? конечно, ну, дороговато. Ну, ми как-то старалися, Давайте как як із машина є. І своїми силами, и mm -hmm. що возможно було. Ну просто що зараз цемент дорогой, і десь он же сам же не справится. И человека попросил, надо было человеку чуть -чуть а, а я говорю, Наскільки це закономить ваші кошти от взимку, коли прийде квитанція вам за комунальні послуги, за газ? <реш> Ні, наскільки, ну, мені, думаєте, не буде ефективності? Mm -mm. Ні. Ну, этот, мы заради нее просто все делаем, мы mm -hmm. больше детскую утепляли, потому что у нас дочка, Ребеночек, чтобы она не болела, да. мы никак не за себя думали, как утепляли детскую, а начали утеплять детскую, вспомнили, надо зал утеплить, потому что у нас ползает, может рисовать, любит лежать, рисовать, много чего она делает на полу у нас, тем более он танцами увлекается и начинает уже на полу, много делает всего. Ну, как сказать, может и будет эффективно, но у нас просто еще в том дело, что еще печка есть. А, Мы то есть ее... еще у нас газовый копить? котел. То у есть нас... это на всякий случай, при запасе. Да, да? Потому что, говорят, газ подорожает, а все сейчас очень дорого. У нас просто еще бабушка живет, а у нас живет в своем доме, у нее тоже газ. Угу. И надо всяко сэкономить. Я... То Чис. обязательно, викна наутеплим, как можем, О. но пока... Поки нас це устраює, а що, що ми в чесному дому можемо зробити. Поки ну, всі іншого. зараз утеплюють там якось стіни, якось закладають Стані. там двері вікна. Ні. Ви не плануєте, Ні. ви думаєте, Ні. що ви справитеся? Все в наших руках, так? Будемо дивитися, як воно буде. Ми угу. пенсіонери, тому як, як буде, не знаю. Ми угля купили, у нас вічне отоплення. О, так розкажіть, Угля багато закупили на землі? Три тонни. Хватит думаєте? Ну вже провірено, да. А там двері, вікна нічого не утепляли, ніде не буде задавати. Ні, в мене все утеплено. А уже зарані да? О, як? газом. Утеплюєте газом? Да. А можливо ви там вікна ага. якось закладаєте? Двері. А, ну вікна, звісно. О, а що ви да. робите? Паралончик, чи як там? І паралон ложемо, і клеїм пластим. В общем, всім чим можна. А двері можливо ще якось утеплюєте? А А що соліці? Пленкой. О, Пленка. Самую такую плотною угу, і щоб получается. А стіни, так? можливо, якось ще двері ні? Ну, то стены нет. Стіни нет, стени у нас. А, у нас восточна сторона, у нас там нет окон. О, поэтому так. Да. Да, ми Вас когда батьки родители, да, учили, що у нас восточні вітри, поэтому у нас там зараз. А як вважаєте, наскільки це закономить ваші кошти взимку? Коли будуть комунальні платежі приходити? Вряд ли дом большой. Поэтому, когда углем топили, надо было 5 тонн. А сейчас, естественно. Но субсидии оформили. Может быть, как-то дадут. Потому что на зимний период надо 500-600 кубов.